четвертого грудня православні святкують Введення в храм Пресвятої Богородиці, християнське свято, встановлене у пам'ять апокрифічної події з раннього дитинства Пресвятої Діви Марії. Згідно з літургійним переказом церкви, батьки Діви Марії Іоаким і Анна на знак подяки за дарування їм дочки в глибокій старості обіцяли присвятити її Богові, віддати на виховання і служіння при храмі. Коли Марії виповнилося три роки, її батьки виконали обітницю. До торжества зібралися всі рідні, знайомі і багато юних дів. Назустріч їм вийшов первосвященник. Діва Марія, ніким не підтримувана, зійшла по сходах Єрусалимського храму і війшла у свята святих. Вона оселилася при храмі і перебувала там до чотирнадцятилітнього віку. Інша назва свята – Третя Пречиста. У православній церкві воно входить у число богородичних двонадесятих свят. Введення знаменувало собою початок зимового циклу обрядовості. В народі кажуть, введення прийде, свят наведе. І дійсно, після третьої Пречистої йде ціла низка свят – Катерини, Андрія, Варвари, Сави, Миколи, Ганни і нарешті Різдво, Новий рік та Водохрещі.